Хлопці та дівчата, привіт! Сьогодні обкатую даний трактор. Трактор називається Скаут ТЕ-504С. Даний трактор заводом випускається із кабіною та кондиціонером. Кондиціонер – велика справа, так як і пічка, це є комфорт. Для тракториста комфорт – це сила. Мені дуже багато питань завдавали, як ви його обкатуєте. Слідуюче питання, як він працює в різних режимах. От я хотів би вам це все показати і розказати. Значить, дивіться, як я його обкатую. Обкатую я його просто. Відповідно, я не даю йому оборотів, включаю перву, до прикладу, черепашку і перед цим включаю передній міст. Потроху їду. Передній міст відключаю, включаю задню навіску, опускаю, піднімаю. Слідуюче, включаю, значить, задню передачу з задньої туди-сюди. І так, оце я на протязі цього часу, що я обкатую, я ці всі маніпуляції виконую. Мені потрібно всього 50 мотогодин. Відповідно, я не вспію 50 мотогодин так наїздити, ну, це можна сказати лишнє. Мені хоча б 20 мотогодин, далі я вчеплю до нього гарбузовий комбайн і відвал. І на гарбузах, я думаю, що я дойду десь до 30-40 мотогодин. Після цього, я думаю, що я поміняю всі масла у двигуні, в трансмісії, в рульовому управлінні, в гідравліці, також фільтра і, в принципі, перве ТО я зробив. Це буде недешево. Ну, потрібно це зробити обов'язково. Тут притірочні масла заляті, які потрібно зляти. Значить, я хотів би завести вам і показати, яка різниця в кабіні і як звук двигуна, як він відчувається. Давайте. Різниця є, але вона нормальна. Давайте попробуємо включити, до прикладу, хлопці питають, от ви мене питаєте, от включи черепаху і покажи, як вона їде первою. Хорошо, включаю черепаху, включаю перву передачу і пробуємо їхати. Як вона буде їхати? От вам черепаха перва. Я не знаю, для чого така швидкість, але є така. Якщо дати газу, ви бачите, Для чого ж цю швидкість придумали? Мабуть, мульчування якесь, мабуть, фрезерування там таке якесь. Ну, прикладно так. Ну, давайте включимо другу. Включаємо другу черепаха. Друга черепаха чуть швидше. Я би на неї не орав би, я би фрезерував би другою черепахою. Це було б бомба. Но все-таки для фрезерування, ні, може і підійшла б. В залежності від того, яка буде земля, тверда чи м'яка. Ну, давайте включимо третю черепаху. Третя черепаха, оце воно саме то для фрезерування. Оце буде воно друга, третя, прикладно фрезеруємо. От коли газу даєш, отак от він їде. Це повільно. 1000 оборотів, але це відповідно от вам четверта черепаха. Орати нею не будеш, бо вона дуже, ну, повільна. Скиба буде погано стелитися. Ну, якщо на якомусь твердому чорноземі, то може й буде нормально. А ну давайте ми перейдемо все-таки з вами на зайця. Я вам покажу, на що може бути способний заєць. Перва заєць. Перва заєць. Орати, орати, орати. Там десь легенько відорувати. Ну не буде погано стелити на. А ну, друга заєць. А ну. О! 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 Трошки забагато. Але якби то було рівно, чітко, я думаю, що або перша, або друга буде непогано. Третю швидкість я вам включати не буду, бо то є транспортна швидкість. Нею десь боронувати, закривати вологу, таке може. Але третя, четверта — це чисто їздити. Працювати перша, друга.
Ну, в кабіні зараз просто приємно, хлопці. Знаєте, от приємно від того, що ти от їдеш, і от оця прохолода, це не на всю ще. Якби я на всю включив, о, прохолода приємна, це перше. На вулиці градусів 37 законних. Так пече, що якщо я зараз зупинюсь і відкрию двері, моментально жара заходить сюди. Але вона швидко, що це і кабіни, цей кондиціонер її надуває дуже швидко. Значить так, хлопці, тракторець дільний. Питання, чому скаут? Даю відповідь толковим хлопцям, тому як багато козаків є, які я називаю диванні спеціалісти. Ціна, якість. Ціна, якість все рішає. Ви можете подивитися по показникам двигуни, стоять атмосферники. Оцей двигун. Він зачасту використовується на багатьох тракторах, відрекомендував себе суперськи і гарно. Передній мост фірми GAD для фронтального погрузчика самольот. Оскільки я даного трактора брав не тільки для землі, а для будівельних робіт, то я вам скажу, чекайте, мікрофон це, то я вам скажу, це саме то. Передній мост хороший, підсилений, плюс гума на 28 задня, передня на 20. Я маю можливість вцепити любого прицепа, в якого є повітряні тормоза, хлопці, тому як в мене є компресор, з допомогою якого я можу спинити прицеп. Це саме одне із самих основних таких. Слідуюче, знаєте, от розміщення бака в тому місці, де воно має бути. От на даний час у мене бак знаходиться біля підножки. Я коли приїжджаю на заправку або каністрою, я просто наляв і я забувся. В ДТЗшки мені це не подобалось. Но я не хочу нарікати на ДТЗ, тому як то теж дуже хороший трактор, він свого класу, він Для своїх цілів і по своїй ціні, то теж трактор хороший. Хоч багато спеціалістів писало всяку ерунду. Ой, ви, Олександр, купили нехороший трактор, от Донфен хороший. Хлопці, я від'їздив, він мене робив таку роботу, що куди там. І я вам скажу, я дуже задоволений ДТЗ. Купив мене чоловік його, і теж я буду більше чим впевнений, що він теж буде задоволений. Отакі справи. Хлопці, приємно, в кабіні от сижу. Та ви що? Взявся за поручні, руля пустив, включив автопілот і він їде. Може, дане відео, козаки, получилося затягнуте. Може, воно трошки вам не сподобалось, але все рівно оцініть його лайком, оцінкою. Я буду дуже вдячний. Щоб чесно, кожен коментар читається, кожен. І я звертаю увагу на ваші питання і по них роблю вам відео. Хлопці, а у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.